Вітаю вас, друзі! У заплутаному лабіринті європейської політики 18 століття, де альянси були крихкими, а інтриги валютою дворів, правління французького короля Людовіка XV позначилося унікальним експериментом у державній справі «Секрет короля». Це була не просто розвідувальна мережа, а паралельна таємна дипломатична служба, що відповідала виключно перед монархом і часто діяла всупереч офіційній політиці його власного уряду. Аналізуючи походження цієї таємної організації, її структуру та ключових агентів, ми розкриємо, чи зміцнив цей народжений з особистих амбіцій та королівської недовіри таємний апарат престиж і стабільність французької корони, чи навпаки, прискорив її рух до прірви революції. Сьогодні я розповім вам про те, про що не встиг написати Дюма. Створення організації «Секрет короля» не відбулося у вакуумі. Воно було глибоко вкорінене в традиціях європейської державної політики, де шпигунство та таємна дипломатія була звичними інструментами влади. Людовік XV успадкував систему, що вже включала так званий «чорний кабінет» – офіційну установу в рамках поштової служби, що відповідала за перехоплення, дешифрування та читання дипломатичної кореспонденції. Ця практика, хоча й формалізована за Людовіка XV, існувала задовго до нього і широко використовувалася його попередниками, зокрема Людовіком XIII та Людовіком XIV. Однак секрет короля був особливим винаходом Людовіка XV. На відміну від чорного кабінету, який був інструментом державного нагляду, секрет був особистою паралельною структурою, створеною для просування особистих цілей короля, які часто прямо суперечили офіційній політиці, що проводилися його міністрами. Щоб приховати існування цієї мережі, король докладав значних зусиль. Було створено таємну паралельну поштову службу, повідомлення кодувалися, а витрати на утримання мережі не відображалися в офіційних рахунках. Ця фундаментальна відмінність, тобто свідоме створення дуалізму у зовнішній політиці, перетворила секрет з традиційного інструменту розвідки на унікальне й досить небезпечне явище, що визначило правління Людовіка XV. Але навіщо ця організація взагалі йому знадобилась? Для цього нам необхідно заглибитись в особистість самого короля Людовіка XV. Зійшовши на престол у віці 5 років, від його імені одразу став правити регент Філіп Орлеанський. Сам же майбутній король виховувався під керівництвом єпископа Флері, який піклувався лише про релігійний бік освіти підопічного, і маршала Вільруа, який намагався прив'язати до себе учня і таким чином потурав всім його примхам. І незважаючи на те, що у віці 11 років Людовік заявив, що досить з нього регентів і тепер він буде правити самостійно, насправді влада від померлого Філіпа Орлеанського просто перейшла до кардинала Флері.
А Людовік так і лишився іграшкою в руках тих, хто дійсно керував державою. Через це той ріс замкнутою та потайною людиною, яка цінувала приватність і не довіряла оточенню. Навіть після смерті кардинала Флері, коли Людовік нарешті отримав повноцінну владу в свої руки, недовіра до всіх, хто його оточував, нікуди не зникла, а стала поширюватися не лише на придворних, а й на його власних міністрів та впливових коханок, зокрема мадам де Помпадур, а згодом і мадам Дюбарі. Король постійно побоювався, що його міністри розкриють його таємниці або, що гірше, вже розкрили, але приховують це від нього. Секрет короля стане для нього механізмом контролю. Він дозволить Людовіку судити про поведінку своїх міністрів при іноземних дворах і порівнювати ці таємні звіти з офіційними. Тож можемо сказати, що створення цієї організації було прагненням отримати нефільтровану інформацію, обійти інтриги Версаля та вести справи, приховані від решти двору. Проте ця система свідчила не про силу, а про глибоку невпевненість монарха у власній владі. Це було визнання того, що особистого авторитету короля було вже недостатньо, щоб забезпечити абсолютну лояльність і покору власного двору та міністрів. Безпосереднім каталізатором створення секрету короля стала політична інтрига навколо польського престолу. Приблизно в 1740-х роках, коли здоров'я польського короля Августа III було слабким, фракція польських шляхтичів запропонувала корону кузену Людовіка XV, амбітному Луї Франсуа де Бурбону, принцу де Конті. Конті заручився особистою підтримкою Людовіка XV. Оскільки Франція була втягнута у війну за австрійську спадщину, Людовік XV не міг відкрито підтримати Конті, не ризикуючи ускладнити і без того напружену міжнародну ситуацію. Саме для вирішення цієї дилеми король і створив таємну мережу. Секрет короля народився як інструмент для просування кандидатури Конті в обхід офіційних дипломатичних каналів. Людовік XV почав підтримувати таємні особисті стосунки зі своїми послами у Східній Європі, які таким чином отримували суперечливі вказівки. Одну від міністерства, іншу безпосередньо від короля. Цей польський гамбіт, хоч і не приніс Конті корони, заклав основу для системи подвійної дипломатії, яка стала визначальною рисою правління Людовіка XV і джерелом постійної плутанини французької зовнішньої політики на десятиліття вперед. Організаційна структура секрету короля була неформальною, але чітко ієрархічною, з королем на вершині піраміди. Спочатку мережу очолював принц де Конті, чиї польські амбіції стали причиною її заснування. Він залишався довіреною особою короля аж до 1755 року, коли його вплив на Людовіка був зруйнований інтригами мадам де Помпадур.
Однак найважливішою фігурою в історії секрету став Франсуа граф де Бролі. Граф де Бролі, досвідчений солдат і дипломат, був найздібнішим і найвпливовішим керівником організації, очолюючи її протягом значної частини її існування. Саме він сформував довгострокові стратегічні цілі секрету, зокрема його антибританську та антиавстрійську спрямованість. Де Бролі, який вже служив послом, був введений у секрет за рекомендацією принца де Конті. Тож за кілька років, завоювавши повну довіру короля і довівши свою здатність зберігати таємниці, він фактично став сірим кардиналом таємної дипломатії Людовіка XV. Мережа секрету короля складалася з понад 30 агентів, багато з яких були авантюристами та опортуністами, що шукали грошей, королівської прихильності або просування власних інтересів. Найвідомішим і найяскравішим агентом був, безперечно, шевальє д'Еон. Блискучий фехтувальник і дипломат д'Еон у 1756 році приєднався до секрету короля і був відправлений з важливою місією до Росії. Згідно з його мемуарами, хоча документальних підтверджень малувато, він проник до двору імператриці Єлизавети Петрівни, переодягнувшись у жінку під ім'ям Лія де Бомон. Ця місія сприяла укладенню союзу між Францією та Росією. Пізніше, перебуваючи на дипломатичній службі в Лондоні, д'Еон спровокував величезний скандал. Відмовившись повертатися до Франції за наказом, він погрожував опублікувати всю секретну кореспонденцію, шантажуючи короля і вимагаючи пенсію та визнання. Його життя, включаючи публічні представлення себе як жінки з 1777 року, робить його однією з найзагадковіших постатей епохи, символом гендерної неконформності та шпигунства. Мене видно? А чого мене видно? А, того, що мені є що вам розказати. Друзі, на ROZETKA.UA триває великий літній розпродаж. Крісла, електросамокати, електропіч, настільна лампа. Все, до чого ви вже прицінювались, але зараз до 60% дешевше. Переходьте на сайт ROZETKA.UA за посиланням у закріпленому коментарі та зробіть собі подарунок. Або не собі. Але зробіть. Бо такі скидоси, ну вони явно не кожен день. А зараз давайте повернемось до секрету короля. Іншим видатним агентом був П'єр де Бомарше. Відомий драматург, автор п'єс «Севільський цирюльник» та «Весілля Фігаро». Його участь у секреті короля свідчить про неординарний характер мережі. Пізніше Бомарше відігравав ключову роль у наданні таємної допомоги американським революціонерам, що стало одним із продовжень діяльності секрету. Серед інших важливих агентів були Йоганн де Кальб, німецький офіцер на французькій службі, який згодом став генерал-майором американської континентальної армії, та таємничий граф де Сен-Жермен, який провів невдалу дипломатичну місію в Гаазі, що була дезавойована офіційним міністром закордонних справ герцогом де Шуазелем.
Довгостроковою стратегічною метою секрету короля було створення та підтримка так званого східного бар'єру для стримування зростаючої могутності Російської імперії та Австрії. Ця політика передбачала таємну підтримку традиційних союзників Франції, Польщі, Швеції та Османської імперії, як клієнтських держав, що мали протистояти російським та австрійським інтересам. Ця стратегія була втіленням дипломатичної шизофренії, оскільки вона прямо суперечила офіційній зовнішній політиці Франції. Після дипломатичної революції 1756 року Франція стала офіційним союзником Австрії. Таким чином, французька дипломатія одночасно працювала у двох протилежних напрямках. Офіційні дипломати намагалися зміцнити альянс з Габсбургами, тоді як агенти секрету активно працювали над його підривом. Посли отримували два набори інструкцій, що викликало повну плутанину як у них самих, так і в іноземних урядів. Цей внутрішній конфлікт паралізував французьку політику і мав катастрофічні наслідки. Не маючи змоги проводити єдину та послідовну лінію, Франція виявилася дипломатично безсилою. Цим скористалися її суперники. Росія, Прусія та Австрія отримали свободу дій для реалізації власних інтересів у Центральній Європі без ефективної французької протидії. Прямим результатом цієї стратегічної шизофренії став перший поділ Польщі в 1772 році. Це була нищівна поразка для французької зовнішньої політики. Ключовий союзник Франції був розчленований, а її вплив у регіоні практично зник. Американська революція стала для секрету короля ідеальною можливістю відігратися та завдати удару по Великій Британії. Агенти секрету були глибоко залучені до ранніх етапів надання французької підтримки американським колоністам. П'єр де Бомарше використовував свій досвід та зв'язки за таємної згоди короля, створивши фіктивну торгову компанію для таємного постачання зброї та фінансування повстанців. Це дозволяло французькому уряду зберігати правдоподібне заперечення своєї участі. Водночас граф де Брольї виношував власний, набагато більш зухвалий план. Використовуючи свого агента Йохана де Кальба, він розробив схему, згідно з якою його мали призначити генералісімусом американської континентальної армії. Ця посада мала надати йому фактично диктаторські повноваження, і де Брольї, ймовірно, сподівався з часом стати королем Америки. Цей неймовірний план був навіть представлений американському представнику у Франції Сайласу Діну, що свідчить про рівень амбіцій та відірваності від реальності, які часом характеризували змови секрету. Хоча план провалився, він демонструє, як агенти мережі використовували її для просування не стільки державних, скільки власних фантастичних інтересів.
Як я вже говорив, першим ударом по організації став бунт шевальє д'Еона, який відмовився підкорятися наказу про повернення і розпочав безпрецедентну кампанію шантажу короля. Він опублікував частину чутливої дипломатичної кореспонденції, звинувативши офіційного посла графа де Герші у спробі його отруїти, і погрожував розкрити всі таємниці мережі, зокрема плани вторгнення до Англії. Цей публічний скандал поставив короля в безвихідне становище, і той був змушений піти на умови д'Еона, надавши йому довічну пенсію в обмін на мовчання та повернення документів. Але остаточного удару організації завдали ззовні. Незадовго до смерті Людовіка XV розвідувальна служба австрійського двору успішно розшифрувала кодовану кореспонденцію секрету. Це викрило всю мережу та її антиавстрійські цілі, розкривши союзникам повний масштаб дволикості французького короля. Таємна війна Людовіка XV проти власних союзників стала надбанням громадськості, завдавши непоправної шкоди довірі до французької корони. Зі вступом на престол у 1774 році Людовіка XVI секрет короля був розпущений. Новий король не бачив жодної користі в подвійній зовнішній політиці і визнавав шкоду, яка вона завдала. Це рішення було продиктоване зміною політичного клімату, який розглядав такі таємні справи як небезпечний і ганебний пережиток невдалого правління. Людовік XVI прагнув покласти край дволиким методам свого діда, щоб захистити заплямовану честь монархії. Його міністр закордонних справ граф де Вержен, незважаючи на те, що той сам був колишнім агентом секрету, підтримував необхідність єдиного та офіційного дипломатичного фронту для відновлення престижу Франції. Але секрет короля не зник безслідно. Його ідеологія та деякі ключові фігури, як от Бомарше та Вержен, відіграли вирішальну роль у підштовхуванні Франції до вступу у війну за незалежність США. Це втручання, хоч і успішне, стало останнім цвяхом у труну французьких королівських фінансів, призвівши до банкрутства держави, що й стало безпосереднім поштовхом до французької революції 1789 року. Таким чином, привид секрету короля через своїх людей та ідеологію допоміг створити умови для знищення тієї самої монархії, якій він мав служити. Спадщина секрету для розвитку французької розвідки є переважно повчальною історією. Його вражаючий провал як персоналізованої, непідзвітної та політично розкольницької мережі підкреслив необхідність створення професійних, інституціалізованих та контрольованих державою розвідувальних служб. І саме це відбудеться в 19 столітті зі створенням таких органів, як Друге бюро.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Кому прям дуже сподобалось, можете залишити донат, реквізити у прикріпленому коментарі. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.